Подивимося таке питання, яка радість на порозі і для кого цей розклад. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте для себе. Яка радість на порозі, для кого цей розклад? Для кого цей розклад? Для людини, яка вирішила вийти з залежностей, від когось, від чогось, від зовнішніх обставин, через які людина перебувала у якомусь як блоці, в якихось рамках, не могла вийти за межі, за ці рамки, то у вас зміни будуть. Можливо, ця зміна стосується вашого світогляду, ви переосмислите по карті смерть, трансформуєте свій світогляд і позбавитеся від цих блоків, яка радість на порозі. Будете відстоювати себе, то важка буде трансформація, важко вам буде, але ви впораєтесь, сили у вас є на те, щоб вийти з цього блоку і е, пройти по цій трансформації. Головне, дивіться, не панікуйте, е, дійте м'яко, м'яко, е, не забувайте, що м, все треба любити, робити з любов'ю. Яка радість на порозі. Так. Ну, що тут у вас врівноваження йде емоційне, ви будете спокійні, ви будете розуміти, що відбувається навколо вас інтуїтивно. Е, можливо, навіть вам або щось насниться, або от ви розумітимете, що відбуватиметься все на краще. Дивіться, це перехід. Від вас вищі сили заберуть ті неприємності, які були. І взагалі по карті трансформація і по десятки мечів це зміна. Дивіться, десятка мечів, да, саме неприємна карта, але, але це закінчення старого циклу і почнеться новий цикл. Тобто, яка радість на порозі, у вас закінчується старий цикл, все змінюється на краще. Сили у вас на це будуть. Поки що ви не берете, звісно, те, що вам пропонують вищі сили. Ви вважаєте, що вам це не потрібно. Так. Угу. Але будете працювати над цим. Будете працювати, виходити з отих неприємностей, бідності якоїсь, можливо, в кого в відносинах, в когось це В фінансах, дивіться, може, якісь обмеження, кредити в когось можуть бути. Дуже важко їх виплачували, відстоювали, але сили будуть, можливості будуть, і ви від них позбавитесь. Та, можливо, не так швидко, як хотілося, але ви знайдете свою серединку. Да. Дивіться, все у вас буде розвиватися, примножуватись, все, що у вас є. Наприклад, якщо кредити, ви від них будете поступово по карті помірність позбавлятися, ви будете напрацьовувати свій достаток, свій уют, свою гармонію. В кого це відносини, то і відносин буде стосуватись теж. Покращиться ваш емоційний стан, ви будете відчувати себе вільною, красивою, бажаною, щасливою. Все у вас буде. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.